Доброго дня, мене звати Оксана. Вас вітає фірма Blueamber. Працюю тут вже 4 роки, знаходимось в околицях міста Щецин. Наша плантація має понад 130 гектарів. Для працівників надається безкоштовне проживання в кімнатах по 4-6 чоловік. Є все необхідне: газова плита, холодильник, інтернет. Цьогорічний сезон підходить до кінця. Можемо підійти до наших працівників і запитати, як їм працювалось. Це Юлія. Скажіть, будь ласка, скільки років приїжджаєте до нас?
Я приїжджаю 8 років на сезон.
І чому кожного разу повертаєтесь?
Бо мені тут подобається приїжджати, дуже хороші пани, дуже можна заробити від 4 тисячі злотих до 8 тисяч, можна і навіть і більше.
А зараз підемо в рядки до людей. Скажи, будь ласка, як тебе звати, скільки років приїжджаєш і як тобі взагалі робота?
Привіт! Приїжджаю сюди вже четвертий сезон. Мені дуже подобається робота. Подобається тим, що все залежить від тебе, як ти збереш, стільки ти й заробиш. Колектив класний, добрі бригадири, добрі рядкові, доїзд класний, класна компанія. Якщо ти збереш класну компанію, круто працювати, весело завжди. Включив собі музику, все на позитиві.
Скажи, будь ласка, Руслан, скільки часу до нас приїжджаєш?
Я вже приїжджаю третій рік сюди.
Чому повертаєшся? Що тобі найбільше подобається в роботі?
Гарна робота, гарний колектив, гарно заробляю і збираюсь приїжджати ще сюди.
Пані Марія приїхала до нас перший рік. Скажіть, будь ласка, свої враження.
Я приїхала перший рік, мені дуже все сподобалося. І колектив, і ну як, і ну, пані Ася дуже мені подобається, і пані Еля дуже подобається. Що ми не звернулися, все вона нам допомогла, все поспівчувала, і вихідні нам дала, і автобус нам дала. Дуже, дуже все гарно.
Дякуємо за відповідь. Якщо бажаєте дізнатись більше, можете звертатись в наші соціальні мережі та за номерами телефону.